Всім привіт, друзі! Настав час комусь подарувати канату. Обіцяв я вже давно, ще на осінній риболовлі. І ось настав час. Я продумав такий конкурс. Хто вгадає розмір окунчика, той стане переможцем. Як ви бачите, розмір сто п'ять міліметрів. Це означає, що ніхто не вгадав правильно розмір. Але все рівно я комусь цього воблера подарую. Зараз за допомогою рандомної програми ми вставляємо моє відео з вашими коментарями. І програма бистренько визначить переможця. Так, копіруємо, вставляємо. Так, програма нам показує перегляди, сто п'ятдесят один лайк і п'ятдесят дев'ять коментарів. Так, ну що, ви готові? Зараз одним натисканням програма визначає нам переможця. Погнали! Так, ну що, є у нас переможець. Це у нас Pike Hunter. Правильно я прочитав? Окунь дев'ять сантиметрів. Так, дивіться, я не буду дивитися, людина підписана на мене, не підписана. Головне, вказаний розмір. Все. Я вважаю, розіграш був чесним, правильним. І я вітаю переможця з отаким, не знаю, чудовим <laughs> воблером від Bearking Каната. Під відео я залишаю свій номер телефона. Будь ласка, напишіть мені, куди відправити його. Відправлю я за свій рахунок. І чекаємо наступних відосів.